Збиралися продати, але різко передумали. Вчора, двадцять дев'ятого жовтня, Панютинський аграрний профліцей відвантажив на продаж майже тридцять тонн насіння соняшника. Але через несподівану ревізію угоду із покупцем одразу розірвали. Влаштував перевірку секретар Лозівської міськради Сергій Коба. Він викликав поліцію, яка врешті арештувала автівку із вантажем.
Недільного ранку секретар Лозівської міськради Сергій Коба навідується до Панютинського аграрного профліцею. Він отримав інформацію, що тут збираються продати насіння соняшника. Раніше Лозівської мерії вже виникали питання щодо того, наскільки законно профліцей продає сільгоспродукцію. У директора навчального закладу секретар міськради цікавиться подробицями нинішньої угоди.
Владимир Николаевич, вы хоть безналично продаете? Здравствуйте.
Здравствуйте.
Или за наличные?
За безналичные?
За безналичные?
Конечно.
Здравствуйте. А договор можно посмотреть?
Нельзя.
А можно узнать, почему продали семечку?
Не можно.
Почему?
Комерційна таємниця.
Ну, мы же финансируем вас, вы не забыли?
Не забыли.
Но при этом говорить ничего не будете.
Секретар міськради викликає поліцію.
Я так думаю, что здесь идет какое-то нарушение закона, потому что в выходной день они отпускают семечки, никого больше нету. Один директор отпускает машину с семечкой. Пришлите наряд, пожалуйста, срочно.
Поки чекали патруль, вантажівка поїхала з двору. Поліція зупинила автівку на дорозі.
На семечку покажите документы, пожалуйста.
Я ніде не виїжджаю, я ось загрузився і зараз вигружаюся.
Вы загрузились, опять выгружаться будете? А зачем?
Директор профліцею пояснює поліцейським, що продаж відмінили.
А який груз? Ми їдемо у склад висипати. Була, була угода, угода скасована.
Врешті документи на вантаж директор профліцею показав. двадцять дев'ять тонн насіння збиралися продати за двісті тридцять дві тисячі гривень. У договорі ні реквізитів покупця, ні підпису.
Машина стояла на території.
Як вона виїхала со склада? Ви під учет вели, скільки ви туди загрузили семечки?
Не загрузили, е, не, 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 загруз- не, е, той, ну, не зважили.
А що Не зважили? А що в документах написано двадцять дев'ять тонн?
Ну, орієнтовна ці- е, ва- е, вага.
А, все понятно. Там уже сума прописана. Не розказуйте нам басни.
Поліцейські автівку із соняшником арештували. Її зважили і відігнали до двору комунального підприємства «Теплоенерго». Там опечатали і залишили до з'ясування обставин.
За даним фактом на даний час проводиться перевірка та вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
З початку цього року обов'язок утримувати профосвіту держава переклала на місцеве самоврядування. Оскільки фінансування Панютинського профліцею тепер лежить на міському бюджеті, Лозівська міськрада вимагає від закладу звітувати про всю фінансову діяльність. Крім того, лозівська поліція вже розслідує одну з угод Панютинського профліцею з продажу устаткування для збирання буряку. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».